Повернення земель селянам – найважливіше питання, яке розглядали під час тридцять четвертої сесії обласної ради. Принаймні так вважають фахівці.
Повернення земель лісового фонду і майна, яке в сороковому, а потім в сорок п'ятому році було в незаконний спосіб забрано у селян Буковини при насильній колективізації і їх всіх насильному загнанню в колгоспи. В дев'яносто восьмому році пройшло розпаювання колгоспних земель про землі селян, на яких був ліс і з якими їх заганяли в колгоспи, випадково забули.
А як це ліси, як правило, знаходяться досить близько для населених пунктів, <clears throat> і вони служать сьогодні в більшості випадків якраз для забезпечення потреб громад у дровах, у лісоматеріалах. Тому я рахую, що на сьогоднішній день вже настало справедливий момент для того, щоб ці ліси сьогодні зробити комунальними, встановити те, що ми маємо сьогодні, щоб не було цих на сьогоднішній день непорозумінь, встановити там нормальні правила ведення цього лісового господарства.
Від реформ лісового господарства до реформ в освіті. Дехто з депутатів виступив проти закриття малочисельних шкіл.
Це тому, що ніколи ще більше шести відсотків бюджет освіти в Україні не був. Оце біда. З цим треба боротися. І якщо трошки більше грошей на них іде, це через їхню специфіку їхнього проживання. Зокрема, в нашому районі чотири-шість кілометрів снігами дітям іти до дороги, до дороги, на якій їх може зустріне автобус, який довезе куди треба, це знущання над дітьми і над батьками. Це шлях до виродження і вимирання е, хуторів.
Не оминули під час сесії і соціальні питання. Зокрема, депутати говорили про необхідність збільшення фінансування на програму розвитку сім'ї, молоді та спорту.
І саме ця програма допомагає волонтерським організаціям здійснювати свої заходи. Саме ця програма допомагає реабілітувати воїнів АТО, які зараз працюють, воюють на Сході, так? І постійно є недофінансування.
Зважаючи на диверсії, які відбуваються в різних областях України та загалом антитерористичну операцію, надзвичайники мають бути забезпечені всім необхідним.
Це і кошти для достатнього резерву палива, це і придбання деякого обладнання, це інвентар.
Відповідна програма є, проте, кажуть депутати, коштів все одно бракує. З найбільш наболілого в області досі немає гелікоптера. Хоча, вважають, його мали придбати за державний кошт. Також бракує коштів на розвиток інфраструктури. Проте багато проблем, сподіваються, вирішать тоді, коли Чернівці доєднаються до Асоціації Дунайських регіонів Європи.
Підписали угоду про майбутнє створення асоціації так званих Дунайських регіонів Європи. Розраховую, що це будуть інфраструктурні проекти з більшим фінансуванням. Принаймні це передбачає Дунайська стратегія Європи для України. Це може бути і е, реконструкція залізниць, це може бути і будівництво е, інженерних споруд, мостів.
Чи доведеться цим депутатам і надалі приймати рішення, стане відомо після виборів, а наразі депутати зробили колективне фото на пам'ять. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.